В актовій залі Подільської музичної школи відбулась важлива подія – нагородження військовослужбовців бойового підрозділу відділу прикордонної служби Подільського загону, які повернулися з зони проведення активних бойових дій на Сумському напрямку. Ініціатором урочистостей став начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Я від щирого серця дякую всім прикордонникам за відвагу, самопожертву, відчайдушність, бойове братерство, які ви демонструєте кожен день. Схиляємо голови перед тими героями, які віддали за Україну своє життя. Ми обов'язково завжди будемо пам'ятати їхній подвиг. Та все ж таки ми рухаємося вперед, працюємо разом з вами на перемогу.
Церемонія пройшла у теплій та урочистій атмосфері з присутністю голови Подільської районної ради Миколи Соколова, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського та Куяльницького сільського голови Сергія Паламарчука. Основною частиною заходу було вручення медалей, почесних грамот та подяк військовослужбовцям, які проявили відвагу, мужність та високий професіоналізм під час виконання службових обов'язків у складних умовах. Подякував захисникам за службу начальник прикордонного загону полковник Олександр Карпець.
Я хочу сказати, що ви з гідністю виконали ту задачу, яка перед вами стояла. Я дуже гордий бути командиром таких підлеглих. Я вам дякую, разом до перемоги. Слава Україні!
Одразу ж після нагородження начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко передав ключі від автомобіля «Шкода Октавія» заступнику командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення В Ч тридцять тридцять три двадцять третьої бригади Національної гвардії України лейтенанту Тарасу Осадчому. Неможливо не відзначити творчі колективи Подільщини, які своїми виступами створили святкову атмосферу. Кожен номер став виразом пошани і вдячності до героїв, які повернулися з фронту.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Усі ми безмежно вдячні кожному захиснику за те, що вони стоять на варті миру та спокою. Дякуємо вам за те, що ви робите для нас і нашого майбутнього. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.